Вітаю вас на каналі warbanda, і що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Duh. Перевдягнені і перезуті, не гірше, ніж Володя.
А конкретно перед вами моя невеличка армія до Age of Sigmar. Так, я граю в Age of Sigmar рідко, але от вирішив трошки повернутися в цю систему і зрозумів, що моя армія сігмарітів, а, залишки армії сігмарітів, вони просто ніякі. Все, що було трошки більш-менш добре помальоване, я десь пороздавав, поспродавав.
Я ж її продала.
І лишилися тільки ось такі ось невиразні залишки. Це армія невеличка на сімсот п'ятдесят пунктів, можливо, вона не за якимись там правилами, у мене тільки один батллайн, але я думаю, ви зразу побачили, що тут нестандартні голови. І це головна фішка цієї моєї армії, тому що самі по собі сигмаріти, я вже думав взагалі відмовитися від тої армії, почати якусь нову, але, але що там казати, я люблю сигмарітів, вони круті, їх багато, величезний модельний ряд. Ви можете грати в багатьох напрямках. Ви можете грати від магії, від стрільби, від рукопашки. Армія дає багато можливостей. Вона досить проста, досить е- невибаглива до вас в грі. Ви або виграєте, або програєте. Дуже багато залежить від опонента. Але армія прикольна. Так от, сигмаріти самі по собі, вони е, стають нудними, починають здаватися нудними, особливо якщо ну, я, в мене, я грав звичайними молотками Сігмара, і вони такі, знаєте, синьо-золоті. Вони робляться нудними, особливо починають бісити їхні голови. Я от тільки зараз зрозумів, працюючи над цим проєктом, наскільки зміна голови змінює саму модельку. Тому що, подивіться, ось буквально нудний банальний артилерист, дав йому стильну таку ось вампірську голову, виглядає брутально, виглядає ефектно. Нагадаю, що сігмаріти носять ось такі кокошники по замовчуванню, і, як на мене, коли на старті вони вийшли, це було якби прикольно. Зараз це вже трошки комічно виглядає і, як на мене, трошки нудно. А ось так, дивіться, замінив банально голови, конверсія, кастомна армія, і вже проект стає набагато цікавіший. Ну, але тепер давайте я розкажу про цю армію все по порядку.
Перевдягнені і перезуті.
І почну свою розмову про армію з лідерів. І тут в мене два лідери. Перший — це Лорд Арканум на півнику, ось така моделька зі стартера.
Дуже крута моделька, як на стартерного генерала, як на мене. Ну, а друга це ось така конверсія. Конверсія, це в мене, ніколи не вгадаєте, це Knight Questor. Я, мабуть, йому ще зліплю з зеленки плащика, щоб він виглядав так ефектніше. Ну і я думаю, ви вже здогадалися, що я вирішив трошки кастомізувати цю армію під вампірів. І не тому, що я дуже люблю вампірів, чи я фанат серіалу «Сутінки», чи фільму «Сутінки». І просто, просто мені в руки попали ці голови круті від Puppets War. І я приміряв їх на цих хлопців і зрозумів, що вони круті. Вони круті. По правилах це в мене будуть ті самі молотки Сігмара, самий базовий орден. Чому вони? Тому що для них зроблено багато іменних персонажів, а я люблю іменних персонажів там. Тому в мене це молотки Сігмара. Єдине, що кольорова схема зміниться, ну і стиль. Стиль зміниться. По беку вони, вони не вампіри. Вони зовсім не вампіри, вони просто е, люблять модно вдягатися, носити модні ці каски на головах, ну і пити кров трошки, мабуть. Але вони не вампіри. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Тобто, не вампіри, просто вони, вони хороші вампіри. Вони такі, як треба вампіри, знаєте, вони свої вампіри. Я собі так думаю, якщо підводним ельфам можна красти душі, і вони все одно в армії порядку, в армії добра, то, я думаю, і вампіри можуть бути хорошими. Е, насправді, в Ері Зігмара є там же фракція вампірів, але, чесно скажу, вони мені не дуже подобаються. Вони такі дуже, дуже анімешні, якісь дуже мультяшні, занадто фентезійні. Я думаю, вампіри, вони ось такі більш стримані, коли там чуть-чуть щось вказує на те, що це вампір, а броня, звичайно, така ось. Це прикольніше. Ну, коротше, ось у мене є Knight Questor, він би мав мати меча, але в мене була чудова сокира, і я просто змушений, бо вона так сюди просилася, що я просто мусив дати йому сокиру. Тому Knight Questor у мене з сокирою. Ось такий крутий чувак. Чи щось він робить в грі? Ну, я його люблю давно, цього персонажа. У мене десь була раніше моделька, не знаю, де вона. І це такий персонаж, який просто стоїть на столі, ніхто на нього не звертає увагу, а він в якийсь потрібний момент підбігає і зарубує важливого ворожого персонажа. Дуже хороша моделька, дуже люблю. Ну, не моделька, а хороший персонаж в грі. Ну і ось цей головний мій генерал, Лорд Арканум, на півнику, на Гриф Чарджері. І тут теж я йому дав, дивіться, яка голова, погано наводиться на цей білий, на білу смолу. Ну, в будь-якому випадку, ви бачите, тут у нього вампірські такі вушка. Прикольно, прикольно. Кольорова гама я ще не визначився, я ще буду працювати.
Бачите, я вже пробував, колись починав цю модельку розмальовувати, якісь базові кольори наніс, пролив, почав висвітляти, але руки до того не дійшли далі, тому, тому тільки зараз я вернувся до цієї модельки. Поміняв йому лице, і, як на мене, це вдихнуло трошки, трошки нового життя в цю модельку, і в мене виникло більше бажання її домалювати. Добре, їдемо далі.
Перевдягнені і перезуті.
Артилерія. Оскільки в цьому ростері на сімсот п'ятдесят у мене зовсім нема стрільби, тому я взяв, нема стріляючих юнітів, тому я взяв хоча б ось таку артилерійську установку одну. Тут теж, дивіться, два хлопці. Замінив їм голови. І, як на мене, це їм пішло плюс. Другий ось такий. До речі, там в Puppets War є кілька варіантів цих голів. Я взяв їх всі, по-моєму, їх там чотири. І так от собі в довільній формі їх міксую між собою, щоб вони всі були трошки різні. Не роблю так, що один загін має один тип голів, другий інший. Ні-ні-ні. Міксую так, щоб всі були трошки різні. Добре. Ось така невеличка конверсія. Я думаю, це стандартна баліста, нема тут про що говорити далі.
Перевдягнені і перезуті.
Ну, а це вже свіженькі штормкасти нової редакції. І ось тут є дівчинка дуже прикольна. Це буде командирка цього загону. Дивіться, яка класна. І цим хлопцям, особливо дівчатам особливо пасують ці голови, як на мене, подивіться. Оригінальні голови я повикидав, тому немає вам як їх показати, але вони були дрібні, з якимись колючками, не були смішні. Тут, по-моєму, виглядає епічно і, і круто, круто, просто крутезно. Я вже тут теж якось починав малювати їх, бачите, щось вже драйбрашив. Але, але, знову ж таки, проект був закинутий і повертаюсь до нього тільки зараз. Поміняв їм голови, як на мене, знову ж таки, це пішло їм в плюс. До речі, знаєте, я от задумався. По правилах всі вони озброєні списами, але одному можна дати банер. Якщо я, як я йому даю банер, чи позбувається він в такий спосіб списа, чи спис в нього залишається? Хто знає, напишіть в коментарях. Ну, ось такий загін. Ось цей один взагалі чорний, не драйбрашений ще.
Перевдягнені і перезуті.
Ну і бойовий кулак моєї армії — це ось ці паладини, я забув, як вони, якісь дециматори. Я забув, як вони називаються, конкретно ці зі списами, але це бойовий кулак моєї армії, це хлопці, які дуже повільні, ходять, по-моєму, на чотири дюйми, але кожен має п'ять атак, видає цим списом в двох дюймах і навалює на три плюс попадає, на три плюс пробиває. Демедж, по-моєму, один. Я вже забув правила, потім пригадаю собі, але, як бачите, як на мене, цим хлопцям ці голови особливо пішли в плюс, тому що рідні голови в них, ну, то просто цирк якийсь, то такі смішні кокошники.
І коли, на жаль, я всі повикидав, коли порівняти ось цього дядька з вушками і стандартну голову, то це просто виглядає як комічне щось. Це, знаєте, такий от крутий чувак, а оцей це така адаптація від Netflix. Ну, смішно, просто смішно виглядають оригінальні голови. Як на мене, така ось невеличка конверсія, кітбаш рятує модельки просто. Оцей, оцей мені дуже подобається. З булавою, Котигорошко йде і навалює. Насправді, як мені здається, оці списи вони потужніші, ніж ця булава, але ця булава — це інструмент, щоб морталочки давати, тому нехай одна в загоні буде. Добре, так виглядають всі загони, їдемо далі.
Перевдягнені і перезуті.
Добре, а тепер хочу поговорити про кольорову схему, яку я вибрав для того, щоб помалювати в неї свою нову в лапках армію. І ось у мене є дядько, на якому я буду цей колір шукати. І відразу скажу, що мені подобаються ось такі кольори. Чорний, білий, червоний. Хочу таку використати дуже обмежену палітру, для того, щоб хлопці виглядали агресивніше на столах. Ну, єдине, що відразу скажу, мені не подобається, коли роблять білий армор. Білий обладунок, він виглядає, як показує останній серіал по Володарю Перснів, білі обладунки, вони виглядають в фентезі такому слабо. Вони виглядають як пластмасові, і це не додає, не додає тої атмосфери фентезійності. Білий обладунок, він добре пасує для зоряних війн. І, як ми знаємо, штормтруперам теж не дуже він допомагає. Тому ці хлопці будуть в агресивному такому чорному обладунку. Чорному обладунку, десь я додам червоний, і, я думаю, десь я додам білий, але такий, знаєте, не яскравий святковий білий, а такий брудний, брудний такий білий, знаєте, такий колір білого хробака такого якогось. Ось такий білий, такий брудний білий, який, я думаю, додасть, додасть трошки такого, трошки а, фльору, якого я хочу, щоб ці модельки мали, такого, знаєте, неоднозначності, щоб не можна було сказати, чи вони однозначно добрі, чи вони однозначно злі. Добре. Такий план, а тепер до роботи. Фігурка в мене вже загрунтована. Як бачите, це дармова фігурка. В офіційних ГВшних магазинах якийсь час тому роздавали такі фігурки безкоштовно. Відразу замінив я голову на таку, як треба, і загрунтував фігурку з балона. Ось така от в мене є такий балон фарби. Це не ґрунт, це просто чорна фарба. Ось так виглядає банка, називається. Коштує небагато, дуже добре виконує свою роботу як ґрунт. Тож, поїхали малювати. Малювати я почну в традиційній своїй методі і буду драйбрашити, потім буду спідпейнтами розмальовувати.
Кажуть зарубіжні блогери, що такий спосіб називається slap chop або underpainting. Не знаю. Чесно скажу, не я видумав той спосіб, я його теж піддивився, тому цілком ймовірно, що так воно і є. Але мені той спосіб дуже подобається, тому що не вимагає якихось надзусиль і дає достатньо хороший результат, який нормально, нормально, достойно можна поставити на стіл і не червоніти. Тож, поїхали.
Now the neighborhood's cracked and torn.
Ну і прошу дуже, тадам, армія готова. Невеличка армія на сімсот п'ятдесят пунктів, по-моєму, чудовий варіант, щоб почати грати в третю редакцію правил. Ну і самі бачите, що в мене тут є. В масі, як на мене, воно виглядає дуже непогано. Видно командири, видно якісь а, дядьки зі списами, видно, що є в мене чим постріляти. Ну, давайте по черзі покажу вам це все.
І як це все виглядає пофарбованим. Ну і прошу дуже, мій генерал, Лорд Арканум на гриф-чарджері. Насправді виглядає він, як на мене, бомбезно, а помалював я його за вечір. Нічого складного. А, так, все як в моєму методі: dry brush, потім speed paint, потім трошки я довше драйбрашив, ще й висвітляв саме, саме пір'ячко цього півника. Ну і потім я висвітлив ще додатково трошки червоний. Чуть-чуть висвітлив червоний. Ну і все. Прошу дуже, прошу дуже, як на мене, обмежена палітра кольорів, коли ось так тільки три кольори по великому рахунку я використав. Білий, чорний, червоний, вони виглядають достатньо агресивно і додають такого трошки страшного реалізму цим фігуркам. Наступний командир моєї армії – це ось такий дядько. У нього зовсім вампірське личко, ну але я нагадаю, що то в мене зовсім ні разу не вампіри, просто хлопці трошки перейнялися місцевим фольклором в світах смерті і, відповідно, трошки-трошки модняче приоділися. Добре, хто це такий? Це Найт-Квестор. Це мій Найт-Квестор. Як бачите, плащик робить свою роботу. Зразу видно, що то не якийсь рядовий лібератор. Ну і ця сокирка. Квестор має меч, але то називається просто якийсь там blade. По-моєму, блейдом можна і сокирку назвати. Я принаймні так собі думаю. І мені здається, до його чарівної посмішки сокирка пасує більше, ніж, ніж пасував би меч. Ну і плюс в мене був біц з сокиркою, а біца з мечом в мене не було. Добре, такий дядько насправді е, в одній грі він просто порішав. Він ходив, бив все, що зустрічав, потім за Heroic Action не лікувався, знов бив все, що зустрічав, і просто дядько красунчик. В другій грі, ну, він просто так безсоромно злився, але люблю цього дядька, тому що він такий собі невеличкий, ходить, ходить десь там по столі, зустрічає якогось ворожого героя і ненароком може його зарубати. І це дуже приємна несподіванка в такий момент. Добре, їдемо далі. Ну, а це єдиний наразі стрілючий юніт в моїй армії, ну і це баліста. Баліста, чесно скажу, я чекав від неї більшого в грі, але, по-моєму, вона стріляє краще, ніж в попередній редакції, тому що всі свої далекі, нагадаю, вона стріляє в двох режимах, один постріл далеко або багато пострілів близько. Так от, всі свої далекі постріли вона за дві гри в мене провалила, нічого не підстрелила, а ось зблизька вона трошки, трошки кусила, і навіть, навіть місцями досить непогано, навіть непогано.
Що скажу з самої модельки? Моделька дуже простенька, це, можливо, і плюс, і мінус. На підставку, бачите, я кинув щит, і це вже зробило трошки, трошки підставку цікавішою, і моделька трошки влилася в мою армію, тому що, як бачите, білого на самій модельці майже нема. Тут теж я витримав, витримав кольорову гаму досить таку спокійну, нічого нема золотого, все таке ось мінімалістичне. І червоний ось цей щиток, я вирішив зробити його червоним, бо ну, щось яскраве мусить бути на цій модельці, по-моєму, прикольно. Ну і ці два дядьки. Насправді, вони, як бачимо, це цей от. Видно, що це продукт роботи лінивих скульпторів, коли одна та сама поза, поміняли барахло в руках і одному ось цей одіялко, яке він вдів, йому трошки загорнули. Все. Моделька та сама. Спина, спина така сама, тут, по-моєму, навіть одіялком не переймалися, лишили все один до одного. Все таке саме, навіть оця шмата, ось цей туалетний папірчик, який прилепив, приліп до нього, такий самісінький і напис такий самий. Тобто, тобто ліниво, ліниво, ліниво. Є ще один набір, наскільки я знаю, там є дівчинка. Треба буде пошукати, десь на барахолці купити собі ще ту другу балісту, бо мені сподобалась ця моделька. Ну і на столі вона теж не зовсім, не зовсім так, щоб нічого не робить. Щось та й підстрелить. А, ну, про голови ще скажу за голови. Як бачите, тут голови працюють. Як на мене, тут голови працюють дуже добре. І, здавалось би, такі банальні, банальні брати-близнюки стають цікавішими, агресивнішими завдяки ось цим своїм вампірським шапочкам і вушкам. Хлопці зі стартера, з коробочки. Ой. Ну, а це піхотка зі стартера, з коробочки. І тут, що цікаво, ось цей дядько з прапором. Він просто красунчик. Він мені подобається. Як бачите, тут теж малювалося все дуже просто. Чуть-чуть. Ну, а це піхотка зі стартера, з коробочки. І тут, що цікаво, ось цей дядько з прапором. Він просто красунчик, він мені подобається. Як бачите, тут малювалося все дуже просто. Чуть-чуть я висвітлив червоний, щоб він був такий, знаєте, вогняний, щоб його було дуже добре видно на столі, тому що на столах зазвичай освітлення гірше, ніж в мене на столі під лампою, і на столі модельку має бути добре видно. І оцей яскравий червоний, його добре видно, модельки на столі завдяки тому яскраві. Що я можу сказати? Я цьому загону, бачите, на початку я йому зробив такі трошки сині ось ці леза.
Так собі ця ідея, вони трошки кольорові вийшли. Я вже цьому юніту не буду це переробляти, але в наступних всіх загонах, які буду робити для цієї армії, не буду робити леза сині, залишу такі ось чорно-стальні, і, по-моєму, це виглядає краще. Ну, а ці вже будуть якби такі трошки інші. Інші сніжинки, індивідуальні, будуть мати сині, сині ось ці списи свої. Е, подобається мені дизайн нових штормкастів, старі мені теж подобаються, а ці теж прикольні, знаєте, просто інші, і це вже прикольно, що у вас не одинакові будуть, не одинакові будуть хлопці на столі. Що вони можуть в грі? Ну, просто піхота, яка стоїть, щось трошки б'є, по-моєму, на шісточки вони дають морталки, чи ні, просто автохіти, ну, щось таке вони мають на шісточках. Просто стоять, терплять, терплять, терплять і, і б'ють, терплять і б'ють. Хороші хлопці, нічого особливого, просто must-have юніт, який вам потрібний буде в грі. Ну, а це танк. Це просто бойовий танк в моїй армії, це бойовий кулак, який, власне, робить погоду на столі. Цей юніт – це просто жир. Цей юніт, він якби в одній грі себе дуже добре показав, а в другій грі він ще краще себе показав. Жирні хлопці, ось ця булава, правда, ось ця булава, вона в теорії роздає морталочки, але на практиці вона абсолютно ніяка порівняно з ось цією штучкою. Тому, тому не знаю, чи хочу я таку булаву ще мати, можливо, я її заміню потім на таку саму штучку. Але нехай буде, може, може колись та морталочка спрацює. Юніт крутий, чесно скажу, оригінальні модельки, вони такі собі по дизайну, ось такі собі, але, як бачимо, вже коли воно все пофарбоване, коли воно все вже трошки злилося по кольору, ось ці голови, вони просто витягують модельку з, з глибокого, реально такого, не знаю, стану не дуже круто, крутості в стан просто мега крутості. І ось ці хлопці, дивіться, які вони агресивні, мега бомбезні. Просто так, не можу себе нахвалити, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить, тому мені вони дуже подобаються. Дуже подобаються своїм дизайном тепер, тепер вони реально агресивні, агресивні і, і на столі вони теж дуже багато можуть. Вони стоять, терплять, коли в них щось приходить, потім як приходить час їм віддавати, вони віддають так добряче, що все, що до них прийшло, вмирає. Так що хлопці реально можуть, і хлопці просто must-have юніт в моїй армії.
She came over, I lost my nerve.
Ось така вона невеличка армія до Ери Зігмара третьої редакції, штормкастів. Нагадаю, тут сімсот п'ятдесят пунктів. А, ну, що я скажу, мені було дуже приємно робити цю армію, зробив я її дуже швидко, помалював я її дуже швидко. Єдиний, і навіть встиг зіграти кілька ігор нею, так що все дуже круто, мені сподобалось. Єдиний момент, що люди, з якими я грав, місцеві мої колеги, грають приблизно майже завжди на дві тисячі. Тобто дві тисячі – це стандартний формат. Тому, тому невеличкий анонс, армія буде рости, чекайте наступне відео, в якому я додам до цієї армії ще тисячу, майже тисячу триста пунктиків, щоб ця армія була на дві тисячі і щоб я міг нормально грати зі своїми друзями. Ну, а це наразі все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України, ну і все буде Україна.